Добрий день, шановні друзі. Я хотів розпочати свій такий короткий виступ з того, що майже завершилась вступна кампанія. Проте сьогодні хочу вам доповісти, що ні, завершився тільки перший етап. І я думаю, що багато з вас вже знають, чи стали ви студентами нашого Запорізького державного медико-фармацевтичного університету за омріяною спеціальністю, чи не стали. А що хочу сказати, що не завершився, бо в мене є дуже приємна новина сьогодні. Наші великі зусилля колективу медичного університету дозволили нам додатково ліцензувати ще три дуже цікаві спеціальності. І сьогодні навіть ті, хто не отримав або не мав, не був допущений до конкурсу у зв'язку з тим, що немає 150 балів, навіть з урахуванням нашого коефіцієнта 1,07, зможуть стати студентами нашого університету, але вже в додаткову сесію. Які це спеціальності? Ну, перш за все, я думаю, одна найцікавіша така спеціальність – це медсестринство, косметологія, тобто медсестра-косметолог, бакалавр, 4 роки навчання, не треба 150 балів, а треба тільки 100 балів. І ви будете мати дуже таку цікаву спеціальність, яка сьогодні потрібна не тільки в нашій країні, але й за кордоном. Ще хотів би сказати, що ще одна дуже цікава спеціальність – це біотехнологія. Це сьогодні велика перспектива ті, хто навчається за цією спеціальністю. Тут теж не треба мати 150 балів. Тут ступенева система бакалавр-магістр. І ви будете мати можливість навчатися, як створювати нові ліки, створювати нові біоматеріали, як керувати біологічними процесами і багато-багато чого іншого. Ну і третя спеціальність – це медична психологія. Я вважаю, це дуже важлива така спеціальність сьогодні особливо, коли не тільки наші бійці на фронті, які повертаються з фронту, потребують психічної реабілітації, але й більшість населення потребує цього. Тому, я думаю, ті, хто будуть вступати на цю спеціальність, завжди будуть з роботою. Але тут треба 150 балів. Додаткова інформація вся в приймальній комісії, і я запрошую всіх, хто бажає навчатися на цих спеціальностях, до нашого Запорізького державного медико-фармацевтичного університету.